Привіт, друзі! Що ж, питання за питаннями. Поки доберешся до того, що хочеш робити, то потрібно зробити те, що потрібно робити. Ну, як би сказати, і то потрібно, і то потрібно, все потрібно. Коротше, ситуація така, з водою у нас якесь ЧП сталося, якась поломка, потрібно вода. Ви знаєте самі, що Олена на поливу і стоїть. <laughs> Олена на поливі. Оленині рослини на поливу стоять. Ті запаси, які були певні води, вичерпали, то потрібно вирішувати якісь питання з водою. Тобто потрібно ставити назад помпу і привозити. Нічого не дасться таке, що не залишиш. Шукаємо шляхи, які є, ДВЗ двигун. От таке все, що, як би сказати, мобільне. На транспортері відпрацював, стояти нема чого, пішов на помпу. Одне, що потрібно перекласти. Зараз що ми зробимо і поїдемо, і що все буде працювати, і все буде без якихось таких питань. І поїдемо. Так, це шків покласти на місце. І поїдемо, друзі, привеземо водички до річки. Не знаю, чи навіть та річка там пересохла, але щось там цюркало. Можливо, якось так ось зможемо набрати. Зараз візьму щіточку, очистю. Так як все було робоче, з ним питань не було, то просто в мене є надія, що все буде і добре. Бензину багато не бере він. Ми тоді я засікав, ну, в принципі, на генераторі засікав десь 860 грам у час. Тобто, а куб він накачує цією помпою в районі 5-6 хвилин. Я його складав так, як воно і мало би бути. Зараз побачимо його всередину. Так, шайбочка десь мала бути. Є шайбочка на місці. Так, але немає світла. Потрібно би якимось чимось прийти. Ну, зараз прикручують вже по факту. Так, а тут нічого не має бути. Сальничок. Сальничок начебто є. Це я годен. А в яку сторону, куди воно ставиться? Бачу, що є така зазубрина, бачите? А от куди вона ставиться, я не пам'ятаю. Так, зараз погубити все, потім ще півчаса шукати. Так, а тут нема ніякого, щоб заходило якось. І так підходить. І так підходить.
Як хоч підходить. Це що тут за зазубрина, я не в курсі. Ну добре. Так, це вверх так підходить. Ну, по суті, дивлюся, що ось, бачите, закидана кришка болотом. Тобто є ймовірність, що це донизу має йти. Моя така думка, принаймні по тому, що побачено. Отак воно, мені здається, має йти. Підходить? Підходить. Ну, якщо в болоті, то значить знизу десь чалапалось в болоті. Ну, така думка, побачимо, чи дійсно так воно. Контраюсь. Та й, в принципі, нормально, зазорчик такий десь міліметра 2,5, 3. Зараз я добре його підожму. Є. Ну, до речі, це все потрібно було б ставити на солідол, тому що я знаю ці питання, коли йде вода, десь трішки заржавіє, але побачимо, як воно що до чого. Стояло, я її коли поставив, то вона була робоча, все було робоче. Зараз я ще цю кришку відчистю. І намащую герметиком славно, так як ця резинка вже вона така покохана життям. А герметик це видумала доволі розумна людина, як і всі речі, які елементарно дозволяють замінити якісь прокладки. <laughs> Якісь прокладки. Маю на увазі, що ви зрозуміли. По своїй часті. Так, зараз я його отак добре намазюкаю, щоб воно аж видушило. Ну, перестине. Де те саме. В принципі, тут проблем не було. Я так і замастив, він був лише червоний. А тут потрібна водичка, нічого не дасть. Потрібно возити. Хоч це трішки затратніше, але якщо це буде все працювати, то таким чином доведеться і шляхом таким йти. Перекладаю цю каструлю на місце. Так, попасти в дюрку. Саме головне це попасти в отвір. Так, чудодійна і багато в чому могуча ізолента може багато чого. Сина. Зверніть увагу, ізолента синя. Зараз, щоб даремно туди не їхати і не було якихось питань, спробуємо його тут, що до чого, як підемо, наберемо води, якусь ємність і спробуємо, як він буде качати. Ой, тачкою краще. Зараз наберемо сюди воду, чи ніде нема течі, трещини.
Ну і це у воді. Це нормально. Заводимо, пробуємо. Насос. Набирається води. Пішло. Пішло діло, хлопці, дівчата, дорогі підписники. Пішло діло. Все, буде діло. Олена, буде вода, якщо знайдемо її. Не доведеться керницю копати. Скважину. Скважина, бо це все діло без води не діло. Зараз запустимо, прокачаємо її ще раз побачимо. Трішки довше в роботі, щоб була. Так, як це я забув. Не палимо даремно бензин, друзі. Зараз погрузимо куб на прицеп. Поїдемо шукати воду. Іначого шляху немає. Десь колись тут була річка. Десь колись була тут річка. Якщо є кози, значить є і вода. Є, друзі, щось похоже на воду. Ну це вже непогано. Ну вона, правда, така мутна. Це не сильно добре. Це не сильно далеко добре. Ще й широка, що і не станеш ні так, ні так. Ох, це ми якесь болото знайшли. Я навіть не знаю, що ти будеш нею поливати. По правді. Вона така. Боже, Боже, як то кажуть. Боже, Боже, як то кажуть. О, тут волога є. Волога. Волога 50 сантиметрів. Що ж вона така грязна? Вона ж повинна бути чиста. Ну, принаймні чистіша, ніж оце. Та це такою водою, це що ти, йолки-палки. Я навіть не знаю. Що ти кажеш?
Може, хай протече?
М?
Може, хай протече?
Та все ж таки надія, як завжди, да? Може щось буде. Мені кажеться, що з неї може вже нічого не буде. <laughs> Ну добре. А який ж варіант видумати? Може якийсь фільтр вдома бистренько на бистру руку зробити. Ну побачимо. Зараз хай протече дійсно. Можливо, та це болото, що ти. Я не знаю. Таку воду. Щось тріщить уже. Таку воду.
Я б і ноги ні не мив. А щось тріщить, я не знаю, чи лопата. Фух, щось почистив трохи. Побачимо, якщо очиститься. Та що тут очищатися буде? Що тут буде очищатися? Тут варіант дуже поганий. Зараз подумаємо. Діла не буде. Позвонив до доброї людини, яка зробила добру справу. Зараз поїдемо туди до нього і там наберемо води. Така справа. Там джерельна і краща. Ну такою водою робити полив. Ну, це я не знаю, які фільтра потрібно зробити, щоб її очистити. Думала, що тут вона раніше була чистіша, але може коза. <laughs> Це коза, напевно, збовтала. <laughs> Жартую. Ну така вода, така ситуація. Поїхали далі. Все село вам покажу. Викопана така, друзі, керничка. Чоловік викопав керничку. Поглянемо. Дивіться, як все окультурено по красоті. Не знаю, скільки водички. Ну до діла. Це така паличка, виручалочка буде наша. Два кільця. Два кільця водички. Побачимо, що до чого, як зараз качаємо. Такий вихід з ситуації. Толику дякую наперед. Мусимо виходити із таких положень, а не то все згорить. Кабаки повпускали, бачу, листя, що на вечір вони повинні навпаки підноситись, на ранок стояти, а вони як днем опущені, так і рано їх зустрічаєш. Ну нічого, зараз спробуємо запуститися. Тут водичка до дна не достане, швидше за все. Бачите, потрібно буде прив'язувати, але впаде ще. Ну, в принципі, так 5 см тримається, думаю, що він опуститься. Тут водичка є. Чи витекло по дорозі? Ну і дуже мало. Ми відро взяли, зараз наляю ще сюди водички. Відеречко є. Шипіт, ідіть покажу вам шипіт, який у нас є. Один ще, один із залишився небагатьох. Люди стирають. От такі, кого є в селах шепота ще? А ну розкажіть. Люди стирають джерело. По красоті зроблено. Бачите. А тут стирала сусідка. Така, ну чистенько, все, воно очищується, чистять. Такий вигляд. Такий вигляд. Ходім, блін, води не набрав.
Таке б джерело тобі додому. Ну я не перенесу. <laughs> Нереально. Перший раз воно трішки поки організуєш. Так я ту доску не прикрутив. Так як все бігом. То одне, то друге. Зараз спробуємо. Думаю, що вийде. Тут куб як льоду буде, а ще ж прибуває, то я думаю, що все буде до діла. Одразу ставлю сюди. Так, якось так. Раз, так. Так, ну, спробуємо. Спробуємо. З першого разу ніколи не виходить. Цього разу, можливо, вийде. Вон. Пішло? Пішло чи не пішло? По красоті. Зараз дам на повну потужність. Валить, валить доволі непогано. Даю газ, але він скидає газ. Так спокійно, нормально, помаленьку собі працює. Нормально. Та й так уже погляньте, скільки там, хвилина півтора, 250 літрів, під 300 літрів, а в нас стоїть трішки криво, десь 200 літрів. Куди нам спішити? Хай працює. Так краще, ніж відрами. Так, набирається. Не подолали ми її, там ще залишилось. І я вам скажу, не добрали, тому що двохметровий шланг вже затягнуло повітря у цей фільтр грубої очистки. І вона вже не качала. Тобто 2 метри він довжиною. Ну, глибшого, я думаю, вистачить там, якщо Зрівняти, то десь приблизно тонна 950 літрів. А зараз їдемо додому, побачимо, як ми це обладнаємо, підладнаємо, що там будемо, який полив, чи будемо поливати з ДВЗ двигуна одразу, тому що не знати, чи світло є, а полив також на світлі. Зараз щось придумаємо, як воно буде, поки що не знаю, але я думаю, буде цікаво. Поїхали. На диво світла немає, а поляти все рівно потрібно хоч змочити зверху, тому що жара така стоїть, що це потрібно зробити в обов'язковому порядку. Значить, що зараз робимо? Зараз якимось чином з'єднаю це з тим і спробуємо помпою полити. Нічого не дасть. Так, отут відкручую оцей, що стояв стаціонарно, так як поливали. І в мене є отакий, я раніше був виточив під цю заборну трубу. Зараз через люк, щоб не відкривати цей борт уже, відкручувати трішки, щоб швидше було. Просто його отако. О, воно не мішало б ізолентою ще скрутити. Зараз побачимо ходу справ. Ні, все ж таки скрутю, вирвати може, тиск у бочці є. Ну, саме основне це зараз то зробиться. Саме основне потрібно якимось чином з'єднати цю шлангу з тим полівом. А, розробимо. Нічого, ніч велика. Поляємо ми твої рослини. Ой Боже, ой Боже, що робити? Все буде добре, не хвилюйся. Ну, я вам скажу так, трішки крутенько виходить. І соляра, і час. Але переживаємо, нічого. Тут йде оця, що від насоса шланга. 32. Ні, це 25. Ну, тут я зробив помилку, потрібно було ставити 32. А так, нічого. Економія. Оця економія, вона вилазить трішки боком. Залізе. Воно, друзі, як все сюди підмащено. Зараз візьму хомут. Так, вмикаємо. Кран тут закачувати не потрібно, воно зараз тут клапан зворотню. <laughs> Уже 100 літрів у шланг пішло. То таке, жартую. Так, зараз ми його заведемо, підемо побачимо, як це все буде робити. Так оце коли розвернути мені не на руку, я не звик до нього так підходити. А, це коли я на подрібнювач ставив, я його розвернув, згадав, ви мені радили, мені здається, на подрібнювачу його поставити в другу сторону. Так, газу трішки менше, щоб там нічого не вирвало. Пробуємо.
Ходім, побачимо. Чотири, той не закрив, бач? А ну зараз дам трішки газку. Подивися, що буде тут робитися. Зараз дам газу. Чи вистачить цієї прохідності цієї труби? Ну слабо, але хай хоч трішки змочує. Це що в нас? 1, 2, 3, 4, 5. І тут ще потрібно 1, 2, 3. Ще дав трішки газку, ну в цілому непогано, але тих дві остальних щось не докручують. Маловато. Не хочу давати більше, бо десь щось може вирвати, все ж таки тиск створюється. А так як 25-ка ця труба, в неї ж теж пропускна спроможність своя. Тобто скільки не вмикай, все не вімкнеться. Ну розкручується помаленьку, зараз створиться тиск. Ну нічого, нічого. Так будемо боротися, але що зробиш? Нічого не зробиш. Зараз краще почне дихати. Ох, повиривало. Вириває сильний тиск. Ух. Все, я вже сполоснувся. Я вже митися не буду. Наділа, хорошо. Нічого, а так воно і буде. Так воно буде трішки освіжити. Що, відкрити ще оту четверту піти? Да? Відкрити четверту? На помпі добре вони. Бачиш, 25-й вистачає з потужніше. 1, 2, 3, 4, 5. 5 штук вімкнуто, я думаю, що ще шосту вімкнути також би потягнуло. Помпа все ж таки помпа, бо потрібно хороший якийсь насос такий потужненький. 25-й вистачить, все ж таки 32-й оцей не потрібно, це все нормально. Ну 32-га це якщо вже всім вімкнути, ну це вже занадто такий потужний двигун, насос цей потрібен. Ну нічого. Ну на помпі не варіант, тому що це бензин на такі кризові моменти, то так. А так то в ту бочку зливати, цю привозити, появилося світло ввечері і погнали. Поки не налагодяться панелі, то поки що так будемо, як завжди.
Ну, в цілому хоч трошки, друзі, тону води пішло, погляньте, десь сантиметра. Не знаю, чи вам буде видно вже, чи не буде. Ну, 4. Десь 4 сантиметра зволожило. Ну, це доволі непогано. Ну, ми трішки сюди більше вляли, да, на менші оці, тому що менший пакет, зрозуміло, стакан П9 особливо, він швидше висихає, то більше сюди. Там, можливо, трішки менше. Але будемо повторювати це рано. Рано і ввечері, ну так, запасатися, краще воду нагрівати. Це такий сьогодні ми пробний момент зробили, як воно що до чого буде. Зараз йому там нічого такого страшного, такого шквару не буде. Тим паче вже температура впала, що якби це на сонці, то бідово, так не можна робити. А так, я думаю, що нічого страшного не буде в цілому. Такі справи. Так будемо виходити з положення. Це такий період оцей жари, коли, ну, кожен бере воду, зрозуміло, а хто вище, тому тиску вже не вистачає. То потрібно виходити таким чином із ситуації. Ну, поки що так. Тому і це займає такий процес, і любе садівництво, будь-що теплиці чи таке, така зайнятість потребує води. Без води нічого. Тобто, а в річці там не варіант тим намулом зараз поляти, самі розумієте, треба фільтрувати, робити якийсь такий масивний фільтр, щоб він пропустив тону швидко, щоб там не капало, як самогонного апарата. Такі справи, ну нічого, аж веселіше. І рослини, і Олена. Подолаємо це. Коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить. Хорошо. Сезон мокрих маєчок відкрито. Це тільки видно.